Так, сьогодні двадцять третє жовтня. Значить, е, відео буде посвячене посилкам. Значить, все, як я вам і говорив раніше, лозу я нарізав. От, зараз підемо, я покажу. Вона стоїть у гаражі, я її прибрав із сонця, пос- стоїть вона в здорових мисках чорних з водичкою, все як положено. Тобто я зразу її хочу, щоб вона напилася перед відправкою. Е, І з сьогоднішнього дня, як я і обіцяв, буду вам е, телефонувати. Ну, вечором по- по можливості буду обдзвонювати, уточняти е, заказ і готувати посилки на відправку. Е, Значить, дивіться, хочу я обратити увагу на саму відправку. Значить, на новій пошті я так думав, думав, як же його відправляти, оце все діло. Сама менша упаковка. Тут е, тубус квадратний, цей, ось його розміри шістдесят шістнадцять на дванадцять. От, і бачите, об'ємна вага на три кілограма. Тобто це сама менша посилка, яка якби тубус, який є. Я в таких тубусах і получав посилки. От, ну, то есть там смисл в чому? Е, Платиш більше за оцю посилку, да, за цей тубус, як за е, сама, сам вміст у цьому тубусі. <laughs> Бо лози, допустим, купив там на сто п'ятдесят гривнів, <laughs> от, а получив посилку ще сто п'ятдесят гривнів заплатив за доставку, бо тут тобі нова почта бистренько посчитає цей об'єм на вагу і все остальне. Що я зробив? Хочу зараз ось зробити першу посилку. Е, Я вам казав, раніше я цим ніколи не займався, ні лозою, ні, ну, тобто не продавав я нічого. Е, Що хочу, у мене була така ось посилка вдома. Ну, це ціла вона була, був цілий тубус. Я що зробив? Узяв, думаю, зараз попробуємо ми обманути судьбу. Узяв я його, бачите, напополам я його канцелярським ножом ось розпенехав. От, і зробив ось із оцієї одної, <clears throat> да, коштує така, от, де я дивився там на новій пошті двадцять гривень, по-моєму, це зараз на сьогодні, оцей тубус стоїть. От, бо вчора мені теж дзвонили, я там заказував саженці, то там ціну виставили і написали плюс двадцять гривнів за упаковку. Ну, нема питань, двадцять гривнів це, це таке. Я розумію, що людина відправляє, е, мало то, що заказів багато, та ще попробуй наробити їх двісті посилок, ну це, е, це не вопрос. Ну, думаю, ладно, двадцять гривнів це не здорові гроші, хай буде і за посилку. А я думаю, а я попробую ось о, а, із двох куплю, зараз повезу посилку здавати. Це, до речі, буде перша посилка моя. Хочу я її. Я, коротше, зробив із оцього тубуса таку ось. Бачите? Тобто напополам її перерізав і зробив отака. Сюди спокійно десяток улаза, можна і більше напхати.
Е, Вона шістдесят сантиметрів повдліньшки. От. А хочу я відправити, я вам показую. У мене є сто шістдесят, я думаю, тут буде видно ось на камеру, сто шістдесят дев'ятий заказ був. От, е, це я положив оце все, бо вітер зараз ось на дворі, воно все закриває, я тут наложив, щоб просто не закрило зошита. Е, Коротше, хочу першу посилку відправити чоловіку із Корсунь Шевченко. Коротше, він, як вияснилося в, нашу, в нашій бес- <clears throat> бесіді, коротше, чоловіку е, сімдесят три роки. Я ще тоді там написав для себе, просто, ну, он там, бачите, да, безплатно написано. А, так як він у возрасті вже і займається теж якби виноградом, і попросив е, зимостойкі, там ютал, клубнічний, хоч уже й заказ був сто шістдесят дев'ятий Маріша, вже можна сказати, що в принципі там вже такі <clears throat> морозостійкі, вже якби його під, трошки підрозібрали. Ну, я для себе там помітив, е, що це воно ж, <laughs> бачите, да, сімдесят три роки безплатно. Тобто таким людям ще сам, самим треба доплачувати, е, у такі роки займаються ще виноградом. Ну, суть не в тому, що це безплатно, воно чи не безплатно. Просто думаю, відправлю першу посилку цьому чоловіку і заодно провірю, скільки ж буде коштувати отака маленька посилка, да? От та, що я саморучки все зробив. І узнаю ж заодно, скільки чи стоїть заморачуватися, це мені время тратить, чи, і скільки буде відправка такої посилки. Ну, то есть, зараз я ось ось посилку спакую, поїду на нову пошту, відправлю. Це буде перше відправлення моє, то есть з початком, хоч сьогодні і понеділок, важкий день. Ну, знаєте, я на це уваги не дуже звертаю. Коротше, хочу, бо все одно треба на нову пошту їхати, а щоб даром не їхати, бо в мене ж немає, ну де це вдома мені на, там, на двісті посилок набрати оце цієї бумаги чи цих коробок. Думаю, все одно зараз треба буде їх купити. От, на новій пошті скільки буде. І заодно узнаю, відправлю оцю чоловіку. От, хай чоловік займається е, собі на здоров'я. І заодно вже ж узнаю тарифи нової пошти, що воно, як воно. Ну, щоб і вам же, бо я розумію, що просто купити отаку за двадцять гривнів, взяти з вас двадцять гривнів, упхати в оту здорову коробку, і нова пошта ще сто п'ятдесят рублів зверху добавить, то якось воно, ну, не по-людськи виходить. На сто п'ятдесят гривнів купив там три цих е, саджанці, да, чи там на триста, а сто п'ятдесят і плюс двадцять коробка заплатив. Ну, це якось воно треба поважати, навірно, нам трошки друг друга і не робити ото Не буду казати як. Бо не знаю, як це буде по-нормальному, а по-поганому не хочу казати. Що купив, упхав коробку, а ти собі там плати двісті чи триста за доставку. Якось воно неправильно. То оце сьогодні це я хочу проекспериментувати. От, приїду з почти і продовжу це відео, скажу, скільки там воно це все коштувало, щоб ви понімали. А завтра я вже зніму відео, <clears throat> подивимося, подивимося, значить, те, що виноград, який я на збереження положив. Е, всі ви бачили, я там у ящики ложив, вакуумував. До речі, вакуумні мої пакети здулися, то есть, я не знаю, яким образом, але вони вже ну, не такі стягнуті. Не знаю, в чому там буду витягувати, передивлятися, де що. Е, <clears throat> бо мені вчора один з підписчиків так само написав, що попробував завакумувати, і через деякий час, ну, якби, в пакеті не стало типа вакуума. Я пішов глянув, а в мене така сама картина. Ну, будемо дивитися, розбиратися. Я ж кажу, я це не робив, це ми просто, як ото, знаєте, в прямому ефірі попробували, ага, получається, не получається, бо, ну, як не попробуємо, то, знаєте, ну, хто нам вірить, то кому-то кажуть, все нормально. Ну, от попробуємо та й узнаємо, як воно сохраняється, як воно, це вже пройшло дві неділі, чуть-чуть більше, як дві неділі, як ми положили. От якраз подивимося, що там за дві неділі назберігалося. То якось так. Так, і так ось лоза нарізана, її багато, вона воно стоїть. Ви бачите, я порізав усе, помаркірував, усе воно тут зв'язано, лоза чиста, без всяких там цяток. Все в водичці стоїть тут. Так що будемо готувати до відправки. Так, значить, цій поважній людині, Ігорю Йосиповичу, значить, ми відправляємо парочку ось клубнічного, я йому вирізав. Чотири маріші і чотири ютала. Хай чоловік займається на здоров'я. Ну, о, нова почта. Приїхали, здали, набрали, набрали кучу, кучу макулатури, коробок вся, всевозможних. Так, їдемо пакувати далі.
Так. Ну ось дивіться. Бачите вартість відправки? сімдесят гривень. Я номер закреслив просто телефона одержувача. А ось дивіться, скільки ця коштує. Дивіться. сто п'ятдесят п'ять гривень. Це ця посилка, ось, що ми, з якої ми, я зробив, ось вона, дивіться. Бачите? Та сама посилка. За що ж я й кажу, що лучше потратити трошки время, якісь нещасні там п'ятнадцять минут, і людина не, вже не попаде на вісімдесят гривень на рівному місці. Просто. Ну оце так от. Наша нова почта з їхніми услугами. Розрізав напополам коробку, значить і пів ціни. Ціла коробка, значить плати воно сто п'ятдесят п'ять гривень. І плюс ще двадцять гривень коробка, якщо от брати із покупця лози за коробку, от двадцять гривень коробка і це. І, виходить, купив лози на сто п'ятдесят гривень, а за доставку двадцять гривень коробка плюс сто п'ятдесят п'ять доставка, і виходить сто сімдесят п'ять. Тобто содержиме посилки оказується менше, ніж доставка. Ну, якось так.